Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 детективних трилерів, які точно вас здивують. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Тед Кроуфорд вбиває свою дружину з пістолета. Після того, як вона падає, він ще кілька разів стріляє в повітря і чекає приїзду поліції. Правоохоронці відбирають в нього пістолет і отримують письмове зізнання про скоєний злочин. Ніхто не сумнівається у винуватості Теда, і кожен вже знає, що присудить суддя цій людині. Проте щось у підозрюваному викликає сумніви, щось з ним не так. Кроуфорд відмовився від адвоката та додаткових привілеїв і поводиться нехай і впевнено, але дуже підозріло. Результати експертиз приголомшливі. Як виявляється, з вилученого пістолета ніхто не стріляв. Натомість незабаром з'ясовується ще одна несподівана новина. У невеликому провінційному містечку два дружніх сімейства Довери і Бірчі збираються разом, щоб відсвяткувати День подяки. У самий розпал святкування їхні маленькі доньки вирушають погратися на вулицю, проте через деякий час батьки помічають, що дітей немає вже занадто довго, а вийшовши на вулицю, вони їх там не виявляють. Перелякані батьки одразу викликають поліцію, і на ймовірне місце злочину прибуває молодий детектив Локі. Він не знаходить жодного доказу, і єдиним, що може пролити світло на зникнення дітей, стає те, що незадовго до цього неподалік був помічений старий фургон. Поліція дуже швидко знаходить Алекса Джонса і заарештовує за підозрою у викраденні дітей, проте через брак доказів копам доводиться відпустити єдиного підозрюваного. Ерл Брукс – успішний бізнесмен, прекрасний сім'янин, турботливий чоловік та батько. Проте в його житті є інший темний бік, який він ретельно приховує. Річ у тім, що він є жорстоким вбивцею, який скоїв не один злочин. Проте все таємне коли-небудь стає явним. Так відбувається і з Бруксом. Свідком його останнього злочину стає фотограф, який починає його шантажувати. Він не вимагає від злочинця грошей за своє мовчання. Все, чого він хоче, це бути присутнім при наступних вбивствах. Брукс опиняється перед складним вибором – підіграти шантажисту чи все ж таки знайти в собі сили побороти свою пристрасть.
Нік та Емі – сімейна пара, яка ретельно підготувалася до святкування п'ятиріччя спільного життя, але перед самим святкуванням жінка безслідно зникає. В їхньому будинку залишилися сліди боротьби, кров, яку ретельно намагалися стерти, і ланцюжок ключів, що використовуються у грі полювання за скарбами. Можливо, саме ці ключі і безліч дивних дрібничок здатні пролити світло на долю зниклої Емі. Тепер Ніку доведеться пройти дуже складний шлях і спробувати розгадати таємницю зникнення. Проте під час розслідування йому також доведеться розкрити і кілька своїх малоприємних секретів. Далекого 1966 року безслідно зникла представниця елітного сімейства Харрієтів. Справа так і залишилася нерозкритою, проте Генрік Вангер, дядько зниклої, переконаний, що її вбили і причетність до цього має хтось з родини. Багато років поспіль чоловік пропонує журналісту Мікаелю Блумквісту за хорошу винагороду взятися за розслідування цієї справи. Натомість це виявляється непростим завданням, адже минуло вже 40 років, проте журналіст звик до труднощів, та й сама справа приваблює його великою кількістю таємниць. Взявши собі в помічники професійного хакера Лізбет Саландер, журналіст починає розслідування. Адріан Дорія – успішний бізнесмен, якого визнали найкращим підприємцем року. Він домігся всього, про що колись мріяв, але одного разу його життя пішло під укіс. Молодого чоловіка звинувачують у вбивстві коханки відомої художниці Лаури Відал. Ця скандальна справа набуває широкого резонансу в пресі та на телебаченні, і це означає, що уникнути покарання буде вкрай складно. Уся проблема в тому, що Адріан був знайдений на місці злочину поруч з трупом, і більшість людей переконана в його винуватості. Ось тільки чоловік нічого не пам'ятає про те, що сталося, оскільки втратив свідомість після удару по голові. Він упевнений, що його підставили, і щоб довести свою невинність, Дорія наймає найкращого адвоката в країні Вірджинію Гудман, яка не програла жодної справи у своїй кар'єрі.
У передмісті Бостона безвісти зникає чотирирічна Аманда Макріді. Поліція та офіційна влада всіма шляхами намагалася знайти дівчинку, проте все безуспішно, і незабаром правоохоронці припиняють свої пошуки. Тоді зневірена мати зниклої дитини вирішує найняти двох приватних детективів – Анжелу та Патріка. Спочатку вони не дуже поспішають почати безнадійну справу, але трапляються певні речі, які змушують детективів поставити на терези не тільки свою репутацію, а й власне життя. Досвідчений слідопит Корі Ламберт живе і працює на території індіанської резервації в штаті Вайомінг. Якось взимку, вистежуючи хижака, який нападає на домашню худобу, він знаходить тіло корінної американки Наталі Генсон без взуття та верхнього одягу. Як незабаром з'ясовується, дівчина була кимось побита і зґвалтована, а потім померла від холоду, коли рятувалася втечею. Оскільки Корі не може засвідчити цю справу як вбивство, він вирішує самотужки розшукати злочинця, у чому йому допомагає спецагентка ФБР Джейн Беннер. У літературному світі людей, які пишуть книжки за інших, називають примарами пера. Їхнє життя і творчі муки залишаються в тіні, але плоди їхньої праці часто стають бестселерами. Один з таких письменників гине за таємничих обставин перед самою здачею мемуарів колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Адама Ленга. Натомість, щоб завершити цю важливу роботу, видавництво наймає досвідченого привида. Зазвичай педантичний та успішний, він навіть не підозрює, що написання мемуарів може стати смертельно небезпечним заняттям, особливо коли в біографії твого героя повно білих плям, що викликають підозри в наявності державних таємниць. Отримавши нову роботу, Саймон та його дружина Робін перебираються в Чикаго до Каліфорнії, після чого несподівано зустрічають Гордона Мозлі, нав'язливого чоловіка, який стверджує, що він був однокласником Саймона. Дізнавшись адресу будинку подружньої пари, Гордон привозить їм подарунки, а також запрошує на спільну вечерю, але Саймон вирішує відмовити наполегливому давньому знайомому. Через деякий час після неприємного інциденту в будинку Будинку пари починають відбуватися дивні події, в яких вони звинувачують Мозлі. Але коли Робін дізнається про те, що чоловік жорстоко знущався над Гордоном у старшій школі, вона вирішує дізнатися більше про минуле Саймона. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, які фільми з добірки вас зацікавили, та підпишіться на канал.